На телеканалі Р Т Б «Час новин». Я Сергій Шидловський. Вітаю вас. В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. У першу неділю жовтня в Україні традиційно відзначають День вчителя. Рівненських освітян чиновники вітали урочисто. Останні, попри свято, нагадали і про свої проблеми.
На рівні мінімальної заробітної плати, то це є проблема для школи і для молодого спеціаліста.
Пам'яті краєзнавця. У обласному краєзнавчому музеї знову згадували про життя і діяльність шанованого в Україні науковця Гурія Бухала.
Це не була робота з дев'яти до шести, ясна річ. Це була робота, якій він віддавав майже, майже весь свій вільний час.
Науково-краєзнавча конференція зібрала друзів та колег з кількох областей України. «Відчути безмежність» – таку назву має збірка молодої рівненської поетеси Юлії Костюкевич, презентована в обласній бібліотеці для юнацтва. За ліком це вже четверте видання, старші колеги називають його особливо сильним.
Це одні із найкращих моїх творів. Я вклала в них всю душу.
Газету «Рівне вечірнє» не закриватимуть. Рівненський окружний адміністративний суд у четвер вже після двадцять другої години за усіма п'яти пунктами відмовив у задоволенні позову уповноваженому від партії регіонів в одномандатному виборчому округу число сто п'ятдесят три Володимиру Демчуку. Зокрема, він вимагав припинити випуск газети «Рівне вечірнє» до завершення виборчої кампанії. Нагадаємо, приводом для позову до видання стала передвиборча агітаційна стаття партії «Удар», яка, на думку політика, містила недостовірну інформацію про партію регіонів. Кожен десятий продукт харчової промисловості, який реалізується на Рівненщині, не відповідає вимогам. Такі результати досліджень державного підприємства «Рівнестандарт Метрологія». Щоправда, за словами метрологів, ця цифра не може характеризувати увесь споживчий ринок, адже не вся продукція проходить випробування. Детальніше Юрій Шарманський.
У цих лабораторіях щодня кипить робота. Фахівці Рівнестандарт метрології перевіряють продукцію, яку реалізовують в Рівненській області. За рік тут роблять до півмільйона повірок. Керівництво підприємства зізнається, що за останні кілька років виробники різної продукції стали робити менш якісні товари.
двадцять відсотків ми забракували тої продукції. Хоча й це не є показником, бо не вся продукція, яка попадає на ринок, вона випробується в наших лабораторіях. Але то, що ми випробували, двадцять відсотків забракували, і ми зберегли, я переконаний, зберегли життя людей.
За дев'ять місяців випробувальний центр перевірив майже вісімсот зразків харчової продукції. Кожен десятий не відповідав вимогам, а відтак на місцеві ринки не потрапив.
Ми з ними знаємо, як боротися. Я хотів би запевнити жителів Рівненської області, що Держстандарт Рівненської області стоїть на, на вашому стороні і на здоров'ї наших людей.
Напередодні професійного свята у Рівнестандартметрології відбулися урочистості. Керівництво нагородило найкращих своїх працівників. Серед здобутків відзначають, підприємство входить в п'ятірку лідерів в Україні, середня заробітна плата персоналу понад п'ять тисяч гривень, а ще вдалося залучити працівників із сертифікації на роботу до Великобританії, Чехії, Данії та Австрії. Юрій Шарманський, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Всесвітній день учителів та День працівників освіти. Ці два близькі свята наприкінці цього тижня відзначають вітчизняні педагоги. Нині в області навчають розумному, доброму, вічному понад тридцять тисяч освітян, з яких кожний другий працює у школі. Проблем, кажуть, нині вистачає, головна з них – низька оплата праці. Та попри усі негаразди, рівненським педагогам є чим пишатися. З подробицями Вікторія Катеринчик.
Тетяна Глівітіна в освіті вже понад сорок років. За цей час встигла відчути на собі всі особливості освітянської роботи, адже починала зі звичайного піонервожатого в сільській школі, а нині, захистивши кандидатську дисертацію, працює проректором в інституті післядипломної освіти. Її здобутки оцінили і на державному рівні, нагородивши з нагоди Дня працівників освіти подякою Верховної Ради. Секрет успіху, розповідає Тетяна Глівітіна, у неї простий.
Щоб бути успішним і затребуваним у своїх вихованців, у своїх учнів, у своїх дітей, у своїх студентів, мені видається, найперше треба бути щирим, відкритим, душевно небайдужим до долі маленької дитини або дорослого і молодої людини, з якою починаєш працювати, з якою працюєш.
Загалом відзнаки та нагороди на головній сцені області отримало два десятка освітян. Однак, попри свято, чимало вчительських проблем, кажуть педагоги, залишаються невирішеними. Основна – недостатнє фінансування.
Коли приходить молодий спеціаліст і отримує на рівні мінімальної заробітної плати, то це є проблема для школи і для молодого спеціаліста. Бо він мати, має мати фінансове підґрунтя для створення сім'ї, для осідлості її в цій місцевості, де він працює, а значить для можливості працювати в школі.
Втім, освітянське керівництво під час урочистостей воліє більше говорити не про проблеми, а про досягнення. Так розповідають, за результатами зовнішнього незалежного оцінювання Рівненська область потрапила у першу десятку майже зі всіх предметів, а тридцять чотири наших школярі стали переможцями всеукраїнських учнівських олімпіад. Ще один привід для гордості – успішне застосування новітніх технологій.
Нами вже розроблені потужний веб-портал освітянської інформатизації, на якому розташовані абсолютно багато речей, і інформаційні, і документальні, і підвищення кваліфікації, і навчальні контенти, і для віддалених населених пунктів, там, де, можливо, є проблеми з інтернетом, нами розроблені мультимедіасервер, який забезпечує роздачу по всіх кабінетах, навіть внутрішнім Wi-Fi, тих програмних продуктів, які є.
Крім того, Рівненщина отримала цьогоріч тридцять шкільних автобусів, придбаних за гроші державного бюджету, та три з місцевого. Школи краю поповнилися сто шістдесят п'ятьма комп'ютерами з Китаю, а головне, за словами керівників області, з'явилися нові навчальні заклади.
Також будемо відкривати дошкільні заклади. Наприклад, у дві тисячі одинадцятому відкрили тридцять шість закладів, до чотири десятка буде і в цьому році. І також і плануємо так поступово, щоб наші освітяни і наші учні і вчились, і працювали в належних умовах.
Вікторія Катеринчик, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
І в продовження теми. Зуб мамонта, заспиртоване левеня та шкіра пітона. Все це можна побачити не в музеї, а в кабінеті біології одного з рівненських вишів. Загалом колекція нараховує більше двох з половиною тисяч експонатів. Її зібрав викладач біології Ростислав Шикула, котрий, мандруючи світом, привозить звідусіль зразки тамтешньої флори та фауни. Свою колекцію він активно використовує під час навчального процесу. На власні очі експозицію бачила Людмила Осік.
Це мешканець Центральної і Південної Африки. Мама відмовилася кормити, і левенятко померло. Тому я його заспиртував.
На цих полицях результати багаторічних подорожей по всьому світу. Для біолога з понад тридцятирічним стажем це не лише робота, а захоплення усього життя. Міні-музей містить зразки рідкісних тварин, які чоловік піймав сам або придбав у місцевого населення. Каже, не боїться навіть небезпечних рептилій та павуків, бо знає, як з ними потрібно поводитись.
Тут знаходиться дві з половиною тисячі екземплярів, а самий важкий екземпляр, який можна так назвати важко, який мені дістався, то, мабуть, це все-таки будуть піранії, які мені доводилося ловити в Амазонії. Чому? Тому що не з першого разу мені довелося упіймати цих е, мешканців. А самий такий пам'ятний екземпляр – це жук Геркулес.
Це зараз у його колекції найекзотичніші павуки, скорпіони, метелики та змії. А колись усе почалося з хрущів. У шестирічному віці Ростислав Шикула зацікавився довколишнім світом і почав його детально вивчати. З часом представники флори та фауни перестали вміщатися вдома. Тоді міні-музей переїхав в аудиторію.
Я вам покажу, чим відрізняється яйце страуса від яйця казуара. Значить, казуар мешкає в Австралії і Нова Гвінея. Це близький родич страуса. Яйце його зелене. А яйце страуса, от воно безпосередньо, потримайте в руках. От, а яйце страуса, воно Білого кольору в два рази більше.
Він розробив власну методику вивчення біології на реальних експонатах. Студенти кажуть, такі лекції є надзвичайно цінними.
Це допомагає, тому що це наочність, це більш запам'ятовуєш, тому що ти його бачиш. Не те, що тільки по книжці.
Мені експонати дуже подобаються. Я так само зоологію з дитинства люблю тварин.
Пари, що їх проводить Ростислав Шикула, студенти не прогулюють. До того ж викладач на лекціях демонструє відео, зняте під час подорожей. Зараз у нього єдина мрія – створити у Рівному справжній природничий музей. Але для цього йому спочатку потрібно з'їздити ще до Австралії та Північної Америки, щоб колекція стала ще повнішою. Людмила Усік, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Його називають патріархом краєзнавства, який все своє життя присвятив вивченню Рівненщини. В обласному краєзнавчому музеї місцеві науковці та гості із сусідніх областей згадували Гурія Бухала, котрому в березні виповнилося б вісімдесят років. Крім того, у музеї влаштували експозицію, яка розповідає про життєвий та творчий шлях краєзнавця. Іван Марчук далі.
У залі Рівненського краєзнавчого музею зібралось багато його учнів, колег та просто друзів. Дехто приїхав навіть із сусідніх областей, аби взяти участь у науково-краєзнавчій конференції, присвяченій місцевому краєзнавцю Гурію Бухалу. Шанований у Рівному історик пішов із життя чотири роки тому.
Ми випускаємо десяте число ювілейне наших наукових записок, і нам дуже приємно, що вони присвячені патріарху рівненського краєзнавства Гурію Васильовичу Бухалу. Взагалі цей рік, це рік Бухала. Ми тридцять першого березня в його вісімдесятиріччя провели круглий стіл, а сьогодні зібралися музейники, краєзнавці не тільки з Волині, але й всієї України, щоб поговорити про проблеми краєзнавства, згадати про доробки Гурія Васильовича.
Доробок історика та краєзнавця – це сотні праць. Колеги про нього говорять, така самовіддана людина народжується раз на сто років.
Фанат любові до своєї рідної землі, до рідного краю. Таким він і залишився в моїй пам'яті людиною, закоханою в свою рідну землю. І він її дуже добре знав в деталях, не так десь голосно, а абсолютно в деталях.
Син Гурія Бухала Олексій розповідає, батько все життя присвятив вивченню рідного краю, але попри роботу не забував і про близьких.
Навіть вночі, коли всі спали, він забрав ту е, друкарську машинку, яка зараз експонується в залі, ховався з нею від всіх, щоб не заважати, і міг до другої, до третьої ночі писати свої статті. Це не була робота з дев'яти до шести, ясна річ. Це була робота, якій він віддавав майже, майже весь свій вільний час. Але, незважаючи на це, був у нього один день, який він повністю присвячував сім'ї. Це була неділя. І кожну неділю свого дитинства я завжди проводив з татом. Він мені показував все.
Гурій Бухало одним з перших в епоху тоталітаризму розпочав досліджувати заборонені тоді теми, такі як історія створення Пересопницького Євангелія та діяльність Української повстанської армії.
Нині мало хто знає, але саме Гурій Васильович Бухало свого часу відшукав у столичних архівах першу писемну згадку про Рівне. Тож саме завдяки йому ми знаємо, скільки років обласному центру і коли приблизно відзначати День міста. Іван Марчук, Денис Коломис, інформаційна програма «День».
Відчути безмежність. Таку назву має збірка молодої рівненської поетеси Юлії Костюкевич, презентована в обласній бібліотеці для юнацтва. Це вже не перша її книга, але вона, як зазначають колеги по перу, вийшла особливо сильною. Вірші Юлії дещо песимістичні, однак нотки радості в них теж простежуються.
«Відчути безмежність» – це четверта збірка молодої поетеси Юлії Костюкевич. Ці вірші були написані за шість останніх років, починаючи з часу, коли авторка була ще студенткою. Досвідчені колеги поетеси кажуть, її поезія дуже сильна. Вона пронизана песимізмом, який несподіваним чином переходить у оптимізм.
Це одні із найкращих моїх творів. Я вклала в них всю душу. Притримай мене до завтра. Я сумуватиму вчора. Сьогодні ж горить ще ватра, і згадуються нам зорі. Вони вже за горизонтом, згоряють плачі і втрати, і морем, по грецький понтом, що снилося нам узавтра, блукатимуть наші душі, а в горах цвістиме ватра, у спогадах непорушних. Притримай мене до завтра.
У збірці поетеса пише не тільки про почуття, а й намагається осмислити безмежність слова, душі і світу. Зізнається, що муза до неї приходить переважно вночі, коли зайві звуки не заважають думати. Керівник народного літературного об'єднання «Поетарх» Тетяна Горбукова – перший творчий наставник поетеси. Жінка зізнається, талант у Юлі вона побачила одразу.
Юлічка Костюкевич привела мама. Привела, коли вона навчалася ще чи в третьому, чи в п'ятому класі. Вона зразу потрапила в дорослу групу поетарху.
Талантом від Бога називають Юлію Костюкевич і досвідчені колеги по перу.
Від книги до книги зростає у майстерності, у художній вправності. Мені здається, що вона у цій книзі навчилася вже не по інтуїції, а свідомо вже шукати тональність для твору. Як справи підуть так далі, то е, дуже скоро вона буде такою поетесою, якою буде, можливо, гордитись вся Україна.
Збірка «Відчути безмежність» видана коштом міського бюджету в рамках програми підтримки місцевих авторів. Авторка каже, що не писати вона просто не може, тож сподівається, що невдовзі займеться упорядкуванням нового видання. Іван Марчук, Сергій Абрилевич, інформаційна програма «День».
Перший етап третього сезону обласної спортивної гри «Сімейні перегони» стартує двадцятого жовтня. Цьогоріч змагання проходитимуть за дещо зміненою схемою, тому і отримали назву «Неформат». Зокрема, на загальнообласних етапах змагатимуться вже не сім'ї, а збірні команди із переможців та призерів міських та районних конкурсів. Їх буде визначено у відбірних етапах, які пройдуть на Рівненщині шостого та чотирнадцятого жовтня. Усі команди-учасники першого етапу обласної гри «Сімейні перегони» будуть розділені на чотири зони за географічним принципом. двадцятого та двадцять першого жовтня у селищі міського типу «Зоря» Рівненського району, а також у Зарічному, Острозі та Млинові вони змагатимуться у естафеті, сімейному біатлоні та інтелектуальних вікторинах. Взяти участь в офіційному відкритті третього сезону гри погодився і спеціальний гість, президент Національного олімпійського комітету Сергій Бубка. Суперфінал сімейних перегонів заплановано на квітень наступного року. І на сьогодні у мене все. Ви дивились головні новини області на телеканалі ер те бе. Ці та інші сюжети ви маєте можливість переглянути на нашому сайті. Його адресу ви бачите на своїх екранах. А в студії працював ведучий Сергій Шидловський. До зустрічі в ефірі, вдалих вихідних і нехай щастить.